Сім'я у Марка велика і дружня: тато Сергій, мама Ірина і 12 дітей: шість хлопців і шість дівчаток. Батьки люди великого серця, адже половина дітей в родині прийомні зігріті любов'ю і теплом. Кожен з дітлахів Коваленків має свій талант творчий або спортивний. Марк з дитинства мріяв співати. Он идет и говорит мне такой, Михей, вот я так люблю петь, и я так хочу стать певцом, вот когда это получится? Я говорю, ну молись, молись. Он сказал, хорошо, он молился, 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 молился. Потом раз ему позвали на фестиваль. Он, ну, он понимает, что это для него сделал Бог, потому что он молился. Потом они опять начали молиться, ему позвали на голос Диты. Я участвовала перед этим на одном фестивале, и нам позвонили зоосадиты и сказали, можешь поучаствовать у нас. Ну, и мы дали свое, папа с мамой дали свое согласие, и мы поехали туда, и как бы... Ну, на слепое, не на слепое прослушивание, а на отборочный тур. И я тоже прошел. И пошел на слепые прослушивания и так дальше, дальше, дальше. Марк сподобався Тіні Кароль. До речі, сам хлопець дуже хотів потрапити до команди саме цього тренера. Бажання здійснилося готуємося к автораматуру, з нами Тіна добре займається, і ми будемо піти у Тіни 12 людей, ми будемо всі будемо по тройкам піти. І з кожної трійки тіна вибере одного. І стараємося все лучше і лучше піти. Велику роль у досягненнях Марка відіграла робота з педагогом по вокалу. Я зовут Олександра Казакова, і вона дуже хороша преподаватель. Батьки Марка Сергій та Ірина роблять все для того, щоб їх діти розвивалися вільно, займаючись тим, до чого прагне душа. Ну, Лічність, індивідуальність і він вибирає сам, що хоче. Почав пити і сам пішов, пошов, пішов. как бы не он их искал, а его нашли. Но я думаю, что это Бог просто ведет его так, в этом направлении. Конечно, хотелось бы, чтобы он мог реализовать себя, но опять же повторюсь, наверное, как сказал мой муж, чтобы это не повредило его жизни, чтобы это не повлияло на его ценности, которые сейчас есть в его жизни. Чтобы если будет, нужно будет выбирать между его ценностями жизненными и, допустим, какими-то материальными или перспективами там, быть известным, или что, чтобы все-таки он делал правильный выбор. Підтримка батьків, братів і сестер, друга допомагають Марку йти вперед. Адже коли в тебе вірять, це надихає. Я хочу, щоб він став знаменитим в щоб його по телевізору показували, всі люди на нього дивилися. Мені нравится, как Марк поє, и мне очень понравилось его выступление. Пусть Бог благословить. Ну так Бажаємо Марку успіху і радіємо з того, що в нашому місті живе такий талановитий хлопець, і ми. Катерина Тригубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.